У Росії не вистачає можливостей для виготовлення висококласних снайперських патронів, але окупанти знайшли вихід. Чому б, попри санкції, не закупити їх десь у Америці? Йдеться про фірму Хорнаді. Дивіться самі. Ось на цьому відео члени визнаної у світі злочинної організації ЧВК «Вагнер» хизуються можливостями гвинтівки Орсіс Т-5000, яку виготовляє московська промтехнологія.
Аппарат себя очень хорошо зарекомендовал. Да, он идет у нас под западный калибр 338. Вот. Работает очень хорошо, пробивает легкие укрытия, если противник за ним находится. И также, если, в принципе, на открытой местности он поражает живую силу противника до 1500 метров. То есть можно на удаленке работать.
Все це наклеп, каже Стів Хорнаді, гендиректор тієї самої компанії Хорнаді, про яку йдеться, ба більше додає, жодним чином не підтримує продаж їхньої продукції країні-терористу. І от якщо він дізнається, що це дійсно так, будуть прийняті усі відповідні міри. А тим часом окупанти продовжують тішитися 338-му калібру в своїх обоймах.
Ну, мы сейчас видели, ты отработал одним выстрелом. Это так положено?
Да, один выстрел и уходишь с позиции. Потому что снайперов очень быстро раскрывают и работают по ним.
Но попадание было?
Да, не было.
Ну, отлично. И слава богу.
У російській промтехнології зв'язок з американськими Хорнаді заперечують, ба більше заперечують і подачу митницьких декларацій. Додають, мають можливість виробляти свої власні патрони.
Я понимаю, что зарубежные производители данных патронов имеют уже раскрученный бренд, за который, в принципе, потребители и платят деньги. Но думаю, что наши патроны будут довольно-таки не хуже. А по цене будет намного приемлемо, чем зарубежные.
А тепер про ті самі документи, власне, з яких журналісти почали своє розслідування. З'ясувалося геть інше. Так, у російських державних деклараціях за серпень 22-го року йдеться про те, що промтехнологія планує закупити партію у понад 100 тисяч свинцевих куль для зборки мисливських набоїв, які ніби використовують у цивільній нарізній зброї. І, звісно, у кого? У вже знайомої нам Хорнаді.
Legendary performance. This is Hornady.
Але на цьому все не закінчується, бо існує другий російський покупець боєприпасів у Хорнаді – фірма «Тетіс». Так, з початку повномасштабного вторгнення в Україну вони опублікували дані про закупівлю боєприпасів вже двічі. Тож залишається сподіватися, доки Стів Хорнаді таки дізнається правду та прийме усі відповідні міри. А ми будемо стежити за ситуацією, тож, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, наближаємо перемогу разом.
Сьогодні вночі сили ППО знищили 13 ракет Х-101, Х-555 та один розвідувальний БПЛА невстановленого типу. Цього разу ціллю був Хмельницький аеродром. Після вчорашнього удару по Чонгарському мосту російські воєнкори заявили, що однією з пріоритетних цілей для Росії має стати знищення українського Су-24, який після модернізації є носієм Storm Shadow. Чому росіяни подумали, що літаки стоять саме на Хмельницькому аеродромі, достеменно невідомо. Одне можна сказати, полювання не задалося. Подяка нашим силам ППО. Окрім цього, на Донеччині наші збройні сили збили ще один алігатор. Як повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук, збили К-52 сьогодні вранці. Підписуйтесь, ставте лайки. Україна сьогодні працює для вас.
Як, отримуючи середню за українськими мірками зарплату, купити собі елітну нерухомість за кордоном? Для цього достатньо лише бути безпринципним начальником одеського військкомату, таким як Євген Борисов, військовослужбовець, що входить до сотні найбільш впливових одеситів, напередодні потрапив у гучний корупційний скандал. Як виявилося, подружжя Борисових на досить скромні статки в Україні змогло дозволити собі придбати нерухомість в Іспанії на суму, лише вдумайтеся, майже 4 мільйони євро. Ця новина здійняла хвилю обурення серед військових і не тільки. Зрештою, інформація дійшла до самого президента, який доручив міністру оборони в якості перевиховання відправити таких, як Борисов, на фронт.
Переважну більшість воєнкомів, основних, які давно сидять там, відправляти як військовослужбовців на фронт, на лінію фронту, а скеровувати на їх місце військовослужбовців, які отримали поранення, достойні герої, які знають в тому числі, як правильно проводити роботу по продовженню мобілізаційних, реалізації мобілізаційних потреб.
Однак покарання Євгена Борисова так і не наздогнало. Він і надалі продовжує займати свою посаду, і жодних фактів злочинів у його діях досі не зафіксовано. Тим часом його родина продовжує ще активніше купувати собі елітні автівки та жити, як кажуть, на широку ногу. З початку цього року Борисов став власником нового позашляховика Toyota Land Cruiser. Це вже третій автомобіль родини воєнкома, придбаний після початку повномасштабного вторгнення. Як з'ясували журналісти, дружина Борисова на додачу до шикарної нерухомості та елітних авто володіє ще й офісом у самому центрі одного з іспанських курортних містечок. Як думаєте, яке покарання для подібних воєнкомів буде справедливим? Пишіть нам у коментарях, ставте вподобайки та не забувайте підписуватися на наш канал, аби першими отримувати найсвіжіші та найактуальніші новини.
Завітала бавовна. Цієї ночі у тимчасово окупованому Маріуполі прогримів гучний вибух. За інформацією радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, ліквідовано щонайменше 4 офіцери окупантів, які оселилися в приватному будинку в Приморському районі неподалік від порту. Провели операцію місцеві партизани з маріупольського опору. Раніше Андрющенко повідомляв, більшість місцевих колаборантів досі не вірять, що в місто зайдуть Збройні сили України. Попри просування українських військових на різних напрямках, колаборанти не втрачають свого безґрунтовного оптимізму. У них триває зворотній наступ, вони всі леопарди вже спалили, усі Бредлі воюють проти нас, додав Андрющенко. Тож нічний вибух – це гарне нагадування окупантам і колаборантам, за кожний свій злочин доведеться відповідати. І звільнення міста Збройними силами України просто неминуче. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і залишайтеся з нами.
Росія вкотре шантажує світ ядерною війною.
В ход пошел и ядерный шантаж.
Тепер окупанти відпрацювали цілих два сценарії, як вдарити по Україні смертельною дозою радіації.
Использование ядерного оружия, безусловно, теоретически возможно. Для России это возможно в том случае, если создается угроза нашей территориальной целостности, независимости и суверенитету, существованию.
По-перше, це Білорусь. Нещодавно Путін передав Лукашенку тактичну ядерну зброю.
Да или нет? Я говорю, да. Оружие ядерное для того и существует.
По-друге, це Запорізька атомна електростанція, де росіяни готують теракт.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції.
На цю ситуацію відреагували у світі. В США заявили, якщо Росія застосує ядерну зброю проти України, НАТО це розцінить як напад на сам Альянс. Цю резолюцію зареєстрували у Сенаті США. Там чітко дали зрозуміти, що реакція НАТО на будь-які маніпуляції з ядерною зброєю буде блискавичною і нищівною.
Нам что, воевать с блоком НАТО? Ну, кто-нибудь об этом хоть что-нибудь подумал?
Сподіваємося, що біснуватий дід Путін не наважиться натиснути кнопку, адже в такому випадку Третя світова війна неминуча. Сподобалося це відео? Ставте лайк, підписуйтеся на наш канал «Україна сьогодні». Далі буде.
Армія Росії продовжує свої теракти. Сьогодні окупаційні війська прицільним вогнем вдарили по комунальному транспортному підприємству в Херсоні.
Ховайтесь, летить знову.
Били по цивільних працівниках, котрі забезпечують життєдіяльність міста. На жаль, є загиблі. Одному чоловіку було 55 років, він загинув на місці, іншому 43. За його життя лікарі ще встигли поборотися, але травми виявилися надто тяжкими. Ще п'ятеро їх колег поранені. Наразі лікарі надають їм допомогу.
Восени Росія може намагатися влаштувати в Україні блекаут. Знову до посилених ударів ворога по енергетичних об'єктах по всій території України готуються наші військові. Про це заявив в інтерв'ю РБК Україна заступник начальника ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький.
Ми готуємося до цього. Через те здійснюються всі заходи щодо і посилення нашої системи протиповітряної оборони, отримання нових комплексів. На це спрямовані ті ж самі от остання конференція, яка формату «Рамштайн».
Захистити українців, енергетику нашої країни із величезною територією від ворога можна тільки збільшивши кількість сучасних комплексів ППО. Скібіцький зазначив, що Головне управління розвідки не виключає масованих атак восени і збільшення виробництва ракет країною-терористом є однією з передумов для цього. І хоча за минулу осінь, зиму окупанти майже вичерпали свої запаси ракет, вже зараз країна загарбників значно наростила їх виробництво. До прикладу, калібрів та ракет Х-101 наразі в Росії виробляють 3-4 рази більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Це приблизно 40-30 ракет в місяць, в залежності від типу. Гірше у ворога з балістикою, яка потребує значно більше іноземних комплектуючих. До того ж, агресору не вдається робити значні запаси ракет через те, що вони не припиняють активно атакувати Україну з травня.
Те, що виробляється, воно зразу йде в війська і знову ж таки застосовується. Останні удари показали, що, наприклад, крилаті ракети, ми вже бачимо по решткам цих ракет, це ракети, які були виготовлені в квітні цього року. Це ще раз свідчить про те, що зразу з виробництва, зразу це йде бойове застосування проти наших об'єктів.
Зараз кількість ракет, які Росія запускає по мирним українським містам, трохи менша, бо вони економлять. Та за прогнозами Скібіцького, окупанти не припинять обстріли, щоб далі намагатися вражати стратегічні об'єкти, виснажувати українське ППО і тримати мирних українців в постійній напрузі, нервозності, щоб дестабілізувати ситуацію в країні.
В це складно повірити, але це сталося. Ватажок вагнерівців Євгеній Пригожин розповів всю правду про те, чому Путін почав так звану спецоперацію.
Спецоперация, так называемая 24 февраля, она была начата совершенно по другим причинам.
За словами Пригожина, все це робилося, а вже ж не через те, що Україна і НАТО намагалися напасти на Росію.
Сейчас уже Министерство обороны пытается обмануть общественность, пытается обмануть президента и рассказать историю о том, что со стороны Украины была безумная агрессия, и они собирались вместе со всем блоком НАТО на нас напасть.
Відповідальність за скоєне Пригожин закидає міністру оборони Росії Сергію Шойгу. За словами Пригожина, Шойгу захотілося звання маршала, і єдиний спосіб його отримати – це було вторгнутися в Україну.
Война была нужна не для того, чтобы вернуть в наше лоно российских граждан, и не для того, чтобы демилитаризировать и денацифицировать Украину. Она была нужна ради одной звезды с дополнительной вышивкой по периметру, чтобы один человек, психически больной, когда ляжет в гроб, чтобы на подушке принесли эту звезду.
Водночас Пригожин заявляє, що війну розв'язали в тому числі російські еліти, щоправда, їхні прізвища не називає.
Война нужна была олигархам. Она нужна была тому клану, который сегодня фактически управляет Россией.
Також він озвучив версію того, хто повинен був стати президентом України на випадок успішності так званої спецоперації Путіна.
Вторая важнейшая задача операции была – это назначение неким президентом Украины Медведчука. Того самого Медведчука, который уже заранее пробрался в Киев, сидел и ждал, когда придут войска, Зеленский убежит.
На щастя, все це минулося. Росія втрачає свої позиції на всіх напрямках.
Можно совершенно точно констатировать, что это наступление началось.
Але Путін водночас запевняє, що на фронті у нього все гаразд.
Наблюдаем определенное затишье.
А от Пригожин, свідомо чи ні, розносить і ці заяви кремлівського вождя.
Противник идет в сторону Молочного лимана. Если он выйдет на Молочный лиман, то большинство территорий, которые были захвачены во время так называемого СВО, будут возвращены противника. Противник начинает форсировать
Днепр. С Голой Пристани уже появляются сначала первые ДРГ, а с сегодняшнего дня и регулярные войска.
А вже ж не слід забувати, що Пригожин – це не хороший руський, а лише типовий цинічний вбивця, якому вигідно говорити те, що він говорить. І судячи з усього, ці скандальні заяви він робить виключно, щоб зайняти нішу іншого здохлого руського Жириновського. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні», ставте лайки, коментуйте, щоб не пропустити найцікавіше. Далі буде.
Від сьогодні в Україні працює єдиний реєстр зброї. В МВС очікують, що він допоможе автоматизувати облік зброї та зробити процес отримання дозволів зручним і доступним. Як зауважують в МВС, основними перевагами впровадження реєстру є те, що громадяни зможуть легко отримати інформацію про свою зареєстровану зброю. А також завдяки діджиталізації послуг сама процедура отримання дозволів буде спрощена. Нині в українців є близько 1,5 мільйони одиниць зареєстрованої зброї. Йдеться про мисливську, гладкоствольну, нарізну, зброю для відстрілу гумових куль та іншу. Реєстр передбачає створення електронних кабінетів, за допомогою яких можна отримати послугу без відвідування органу Нацполіції, подавши документи через єдине вікно громадянина або у магазині з продажу зброї. За оцінками європейських партнерів, після закінчення війни в Україні може бути до 3 мільйонів одиниць незареєстрованої зброї. І про це готові думати вже зараз.
Загроза теракту на Запорізькій АЕС. Радбез ООН сьогодні збирається на термінове засідання. Адже, за даними українських спецслужб, Росія вже все підготувала для того, щоб зробити теракт на Запорізькій АЕС. Тож сьогодні, 23 червня, відбудеться чергове засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Йтиметься про загрозу теракту на Запорізькій АЕС та наслідки підриву Каховської ГЕС. Ініціювали засідання Сполучені Штати Америки та Албанія. Планується, що від ООН виступить заступниця генерального секретаря з політичних питань Розмарі Ді Карло. Вона надасть оновлену інформацію щодо безпекової та гуманітарної ситуації в Україні. Заплановане зібрання на 17 годину за київським часом. У розкладі засідання Радбезу питання називається «Підтримання миру та безпеки України». Тож такі новини. Про всі деталі засідання Радбезу ООН повідомимо вас трохи пізніше. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що ні. Для нас це дуже важливо.
Путінські двійники спалились, і спалив їх ніхто інший, як російські пропагандисти і офіційний сайт Кремля. Слідкуйте за руками. Вчора об 11:55 Путін почав циркову виставу, або, як вони її самі називають, нараду Радбезу з Шойгу, Патрушевим та іншими.
В целом понятно. И вы подтверждаете вот эти данные по потерям личного состава противника?
Да, Владимир.
А вже о 12:15, тобто через 20 хвилин після початку засідання, Путін узяв участь у покладанні квітів до могили невідомого солдата у Олександрівському парку. А знаєте, скільки займає дорога від резиденції до Олександрівського парку? Правильно, 20 хвилин. А може, на Радбезі бункерний привітався з усіма і одразу ж побіг до парку? Ні, бо о 12:03, за 12 хвилин до того, як Путін поклав квіти до могили невідомого солдата, увага, пряму трансляцію засідання Радбезу увімкнули пропагандистські РІА Новини. У такому разі, може, засідання перервалось, а вже після церемонії у парку одразу ж продовжилось? Знову ні. Адже після парку якась з копій бункерного о 13:05 відвідала музей перемоги, після чого о 14:50 зустрілась з прем'єр-міністром, головою МЗС Катару Мухаммедом Аль-Тані. Тож зі 100% впевненістю можна стверджувати, учора два різних Путіни були одночасно у двох різноманітних місцях. На цьому вчорашні пригоди бункерних закінчуються. А ви не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш канал. Обов'язково ставте лайк цьому відео. А в коментарях напишіть, скільки все ж таки, на вашу думку, у бункерного двійників.